Звичайний двоколісний велосипед для подорожей. Максимальна швидкість, на яку можна його розігнати, не більше 20 км на годину. Саме на такому транспортному засобі прикарпатський веломандрівник перетнув чотири країни та доїхав до гори Афон.
Ну що, з Богом? Господи Боже, благослови добрий час.
З Прикарпаття на Румунію, звідти на Болгарію, Туреччину та Грецію. Маршрут для мандрівки роверист обирав заздалегідь.
А оце я їду ось так зашвартований.
До цієї подорожі механік за освітою та митець за покликанням Іван Максилевич готувався майже 2 роки. Катався по області та поступово модернізовував велосипед, аби щодня комфортно долати до 50 кілометрів.
На моєму велосипеді було два багажника. Спереду багажник був і ззаду. Добавив підлокотники, лежаки на руль. Є такі отак спеціально. Вони дуже допомагають в далеких дорогах. Ти маєш можливість спертися, і спина твоя віддихає.
У дорогу взяв мінімум харчів – сухофрукти на сніданок, каша і овочі на обід та вечерю.
Каша готова, все як положено. Ковбаска порізана. Хліб намащений з цибулькою, гострий перчик, помідорчик. Все готовий.
Ночував веломандрівник під відкритим небом.
Не знаю. Покращення поки що не бачу. Ну, будемо надіятися, що воно прийде скоро.
Найважче під час подорожі, каже 53-річний чоловік, не боятися труднощів і вірити, що усе буде добре.
Були моменти, де ти був на грані такого, можемо сказати, психологічного зриву. От там, коли тебе мошкара доїдає, коли вночі до тебе пси приходять і ти не знаєш, як себе повести, коли тебе доганяють пси. І тут же відіграє якраз твоя віра, наскільки ти годен з ними спілкуватися.
До Афону Іван Максилевич добрався майже за місяць. На самій горі пробув більше тижня. Спілкувався з монахами, жив з ними у скелях і навіть зцілився.
Я підвернув ногу. На третій день ну, нога боліла, але так, помірно. На другий день сильніше, на третій день дуже сильно почало боліти. Ну, така біль була, що ступити на ногу було дуже важко. Я зняв хрестик, у мене моя вервичка завжди біля мене. Попросив Бога благословіння на зцілення. Приклав хрестик, прочитав молитву. Ну, ви, кажу вам, я чистий перед Богом. Я встав, біль перестала.
Понад 3000 кілометрів за майже місяць часу. Саме стільки подолав мандрівник. Для нетренованого велосипедиста така мандрівка може завершитися серйозними травмами. Андрій на ровері катається уже майже 10 років, та вирушити у таку подорож чоловік не наважується.
Найбільше болить спина, <laughs> тому що на напівзігнутому стані ти їздиш. На наступний день, по крайній мірі, ноги болять, звичайно.
Зупинятися на одній веломандрівці Іван Максилевич не збирається. Куди поїде наступного разу, наразі думає.